Мільйони українців в цей день дістають із шафи національне вбрання. Весь колектив Олексіївської сільської ради також у вишиванках. У кожного своя особиста історія придбання такої краси в своєму гардеробі. І для кожного вишиванка більше, ніж просто одяг.
На цій вишиванці ви бачите дубовий орнамент, який символізує стійкість, мужність, єдність, мабуть, і, ну, фактично мужську силу і єдність і силу нашої держави. Ця вишиванка була мною придбана на території Закарпатської області. День вишиванки – це перш за все день ідентичності будь-яких національностей, будь-яких народів, які мешкають на території нашої держави. І це потрібно усвідомлювати, тому що ми є громадяни однієї держави. Ми є стала нація, яка, на жаль, в такі буремні часи, які нам доводиться жити, якраз відбувається становлення нашої нації. Тому це без перебільшення сьогоднішній день, це, ну, на мій погляд, одне із, ну, мабуть, головних свят наших, нашого народу та нашої держави.
Вам подобається, коли усі у вишиванках?
Так, так, це дуже класно.
Всі вдягли вишиванки. Це, ну, я чула, будемо казати, такий вислів, що це код нації. Я б сказала, що це ген нації, тому що це символ кожного українця, у кожного свій стиль виконання. Це як доля, вишита доля, у кожного своя. У мене три вишиванки. Мабуть, ну, це бажання щось змінити, це бажання бути краще. Це символ свободи і перемоги. І саме головне, щоб ми вдягали ці вишиванки з усміхненими обличчями, з гарною долею кожному українцю, і щоб ми гордо її носили і гордились тим, що ми українці.
Розкажіть історію ваших вишиванок.
В інтернет-магазині, першу в інтернет-магазині. Зараз дуже великий доступ, і тому я вибрала, яку хотіла, вона зразу мені підійшла, і я дуже люблю синій, синій колір, і синій по білому дуже, дуже гарно. Вона була незвичайна, тому що, ну, більш склоняюсь над тим, щоб вона була індивідуальна.
А другу мені подарили. Мені подарили, наша кисіляночка їздила на якийсь конкурс і привезли мені в подарунок гладдю вишита. Дуже гарна, така красива. Ну, також на, також на шовку. А цю, цю також мені подарили. Я дуже хотіла, але в той регіон я не могла попасти до Львова, і тому мені зі Львова під моє замовлення привезли вишиванку.
Унікальний код українського етносу із зашифрованими знаками – це вишиванка. Як показує досвід, люди цього дня завжди піднесені та усміхнені. Стародавній одяг вселяє в них віру, силу та особливу енергію. А як ви себе почуваєте у вишиванці?
Знаєте, дуже добре, коли утром ідеш, на тебе дивляться і улибаються, і, і гарний настрій сам піднімаєш сам собі. Одів вишиванки, в тебе зразу гарний настрій. Свою вишиванку я придбала тут, в місті, в селі Олексіївка. Це ми святкували річницю нашої громади, створення громади. І до нас з Полтави приїжджала жіночка, яка сама вишиває як машинною вишивкою, так і ручною вишивкою. Ну, сподобались мені ці маки. Кажуть, що маки допомагають від всього злого, від злого ока оберігають. І тому от така в мене вишиваночка.
Є щаслива сорочка і у начальниці відділу організаційної роботи та загальних питань Тетяни Аленевської.
Я вважаю, що мода на вишиванки повертається, особливо в умовах сьогодення та воєнного стану. Та також ми, як справжні українці, ми повинні любити Україну, а також показувати, що ми найкраща нація, і в цей день, в цей святковий день для України, ми, я вважаю, повинні бути всі у вишиванках.
Щоб вшанувати святковий національний одяг, нагадати ще раз про українське коріння, про вільну незалежну країну, в Олексіївці провели святкову ходу. По закінченню ходи працівники сільської ради провели засідання виконавчого комітету. І тут також насамперед вшанували вишиванку.
Вишиванка стирає кордони і єднає українців з усього світу, зігріває серця та душі теплом. Це наша особливість, невід'ємна частина культури. Вишита сорочка – це генетичний код України, її талісман і оберіг. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, Дужих у єднанні на багато літ.
Е, Я хочу побажати е, всім е, наскорі- настання скорішого миру, е, обов'язково з нашою перемогою, з перемогою нашої держави, а значить перемогою нашого народу в цій е, нечесній, несправедливій війні. Я хочу побажати всім терпіння. Е, Ми мужня нація, ми українці, і обов'язково ми вистоїмо.